У Вінниці на стадіоні «Локомотив» відкрили музей вінницького футболу. Збором експонатів для майбутнього музею вінницького футболу опікувався відомий колекціонер Олег Семенов. Відомо, що головний тренер вінницької «Ниви» Володимир Циткін свого часу передав цінні експонати для майбутнього музею. Зокрема, бутси, в яких він грав у сезоні, коли наша команда доходила до фіналу Кубка України та Єврокубків. А також фірмову сумку, яка входила до першої екіпіровки «Ниви». Про колекцію музею та хто може її оглянути, запитаємо в Олега Семенова, засновника музею. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть про колекцію, скільки експонатів в ній представлено та яких саме?
Е, ну, дивіться, ем, наразі м, я не рахував, скільки там виставлено в музеї експонатів, тому що виставлялося все, е, виходячи з того, які в нас є площі. Ну, приблизно кілька сотень експонатів у нас виставлено. Але це набагато менше половини тих експонатів, які в нас є в розпорядженні. Е, тобто дуже багато чого ми не можемо виставити, за... тому що бракує місця.
Розкажіть, що це саме за експонати? Унікальні речі відомих людей і не тільки ж, правильно?
А в основному ми намагаємось, звичайно, збирати якісь оригінальні речі, які мають відношення до історії футболу Вінниці, до історії конкретних людей. Звичайно, якщо мова йде про дореволюційний футбол чи футбол двадцятих-тридцятих років минулого сторіччя, то там е, обходимось вже копіями тих документів, якихось чи фотографій, які доступні нам. Е, Допомагають в поповненні експозиції колишні гравці команд.
Скажіть, будь ласка, чи всі охочі можуть подивитися експозицію? Чи вона є безкоштовною, платною для відвідувачів?
Музей у нас поки що працює за розкладом. У нас музей відкритий у середу з п'ятнадцятої до сімнадцятої години і у суботу з дванадцятої до чотирнадцятої години. Тобто наразі всього два дні на тиждень по дві годинки, тому що у нас просто немає фінансів, щоб там хтось міг частіше відкривати музей. І, крім того, можливо теж відвідування музею за попереднім замовленням. Номер телефону у нас вказано на рекламні, на рекламних носіях біля музею. Тобто можна зателефонувати і домовитись в будь-який інший час, погодити час і провести екскурсію. Тобто кожен бажаючий може знайти час і відвідати музей. Вхід надзвичайно безкоштовний, екскурсійне обслуговування безкоштовне.
Чи плануєте розширювати колекцію? Можливо, вінничани мають експонати, які б доповнили експозицію? От ще про це.
Так, звичайно, якщо в когось наявні якісь експонати, які мають відношення до історії вінницького футболу, ми з задоволенням е, зустрінемося з людьми, поспілкуємось. Крім того, я би навіть сказав, що е, цінним для нас є навіть не тільки якісь фізичні речі, що стосуються футболу, навіть просто спогади колишніх гравців, колишніх вболівальників. Ми можемо просто поспілкуватися, записати інтерв'ю з ними і зберегти це теж для майбутніх поколінь. Це теж дуже цікава інформація буває, ну, просто історична і безцінна.
Почули вас, дякуємо, що долучились до нашого ефіру і розповіли про музей вінницького футболу. На все добре. Олег Семенов, засновник музею, був з нами на зв'язку.